В російському полоні нарешті повернулися додому. Вони були серед 84 українців, звільнених у межах обміну 14 серпня. Пані Юлію затримали після неправдивого доносу, і всі ці роки вона провела за ґратами. Про подробиці мовчить, але тортури згадує крізь сльози. Каже, за ці роки стала іншою людиною.
Привыкла молчать. Ми спілкувалися в основному тільки з політичними дівчатами. Друг друга підтримувала, тому що без цього неможливо. Там ми приїхали, у нас нічого немає, ніякої підтримки.
Щоб історію цих українок почули не лише в нашій державі, а й у світі, для них організували прес-конференцію. Тут говорили про нелюдські умови, в яких доводилося жити полоненим жінкам, і про виклики, з якими вони стикаються вже сьогодні, повернувшись додому. Захід відбувся за підтримки громадської організації «Нумосестри», спільноти жінок, які самі пройшли через насильство і тепер допомагають одна одній вистояти і почати нове життя.
І мені дуже хотілося б, щоб і ми запрошували сьогодні дуже багато журналістів, щоб вся Україна побачила наших героїнь, щоб вся Україна усвідомила, якою ціною дається там в окупації утримувати не просто землю, а утримувати нашу гідність українську.